Працюю я сьогодні на своїй пасіці. Бджілки нападають, злі якісь. Не знаю, можливо, взяток невеликий, що вони так агресують, бо ну якби ще не починав нічого робити, прийшов на пасіку, ось прийшовся, подивився, як тут справа, що до чого, і вже нападають на руки, на камеру. Е, приготував я ось вже димар дуже димить, прикрию. Е, приготував собі, зараз буду передивлятися ось цей білий, білий вулик. Хочу сьогодні подивитися на свої рої. В білому вулику рій, який прилетів на яблуньку, сів, зараз перегляну. Бджілки вон теж гарно працюють. Ну, сьогодні гарна погода, бо вчора були дощі, холод, вітер. А сьогодні то тепленька погода, сонечко отак, де-не-де хмарки. Ну, правда, вітерець трошки є, але ну, він не мішає бджолам працювати. Буду сьогодні переглядати, дивитися білий вулик, рій, як я казав, прилетів на дерево. І хочу подивитися для порівняння роя ось цей крайній вулик, самий крайній е, рій, який прилетів мені в роїловку. Тобто, як там бджоли розвиваються, як там. Ну і я думаю, для раді цікавості загляну в жовтий вулик. Тут теж в мене була слабенька дуже сім'я. Я забирав штучну матку і підселяв теж роя, який прилетів в роїловку. Тобто з'єднував безматочну сім'ю з роєм. От зараз для порівняння подивлюся цих три вулика, хто як розвивається, бо якби сім'ї по силі практично заселяв, ну практично однакові. Тому буде цікаво порівняти. Так, іду дивлюсь перш білий, потім крайній і тоді вже цей жовтий наостанок буде видно. Буду бачити, що вони, можливо, якийсь мед піднесли. Ну, зараз буду відкривати, дивитися, все буде видно. Так, біжу. Так, це мій рій, який прилетів. Є в мене відео. Є, до речі, можна подивитися, як я сюди заселяв роя, ловив на яблунці, як я роїловки привозив, заселяв, як я ось цей жовтий вулик підселяв роя до безматочної сім'ї. Всі ці відео є, я знімав, можна побачити. Ну, а зараз буде видно, як вони спрацювали в цьому сезоні. Ну, ще сезон, звісно, не закінчився, зараз саме соняшник цвіте. Але все одно вже, вже багато часу пройшло, як вони тут живуть. Так, трошки мурашки, звісно, тут завелися. Поняв, буду, буду щось робити. Так, ну, неважно, дивлюсь, що там моя сімейка, вже можна неї так назвати.
Бистренько, я навіть думаю, все гніздо переглядати не буду, так до середини дойду. Тобто край рамок, чи є корма, чи є мед. І середина рамок, як там працює матка, подивлюся. Так, ну крайня рамка, так, бджіл небагато на ній бігає. І рамочка, до речі, пуста. Тобто меду на ній немає там кормів. Це вощинку я ставив, для них відтягували. Теж рамка пуста. Немає. Ну, у нас закінчився головний взяток після липи. І практично у нас взятка зараз немає. Такі якісь польові там квіточки, тобто по мінімуму для них на проживання. Тому так. Так, ну оця рамка буде важча. Вон видно, все наприску блистить. Але мед зовсім не печатали. Мисочка. Є, ну ця рамка важча, ця вже відчувається, що вона з медом. Але все одно там викачувати немає. Ну, головне, що їм є що їсти. Хоч так. Бо з медом зараз трошки у нас проблема. Так, це теж вощинку ставив. Відтягують, складають. О, це теж ставив вощинку, а на ній вже працює матка. Печатний розплод. Тобто матка є, працює. Зверху трошки меду. Ну, сім'я на дванадцять рамок. Зараз сидить в мене корпус на дванадцять. Більше я їх розширяти вже не буду. Не бачу сенсу. Тобто вже вони тільки ближче туди до осені, до зими буду звужувати гніздо, тоді закормлювати. Я думаю, ось саме ця сім'я, рій, де прилетів сім'я вже, піде в зиму на сім-вісім рамках. Матка сіє гарно, засіває, так як я вже не раз повторюю, казав, повторююсь, ройова матка дуже сильна. Навіть якщо вона вже старенька, все одно вона буде сіяти перший рік сильно. На наступний рік вже буде видно. Сила зменшиться точно. А в перший рік матка працює дуже класно. Так, теж, ну все засіяно, все засіяно. Це вже яка виходить четверта рамка. Засіяно все розплодом. Засіяно все розплодом. Тільки ці мурахи, якийсь цей пісок поприносили сюди. Треба срочно сьогодні ввечері порозложувати їм від мурашок, повідлякувати, бо це мені не подобається.
Так, теж все, все печатний розплод, зверху трошки меду. Ну отак. Ну, далі я не знаю, чи є сенс дивитися, ну зараз ще рамку підніму. Тоже, тоже розплод. Матка сіє, працює, то і слідуюча рамка бачу, що з розплодом. Підніму, хочу раді цікавості. Казав, що не буду дивитися, але, але хочеться заглянути. Так. Тоже все засіяно, бджола вже з цієї рамки повиходила, видно. Бджілки прибирають, матка буде нові яйця закладати. І, до речі, пішов запах е, такий мені, як то гречаного меду. Запахла ця рамка, можливо, як гречка цвіла тут недалеко, то вони щось і підносили з неї. Так. Теж рамка, ну це вже з пергою рамка, це вже пішла кормова. Далі кормова. Ще бистренько гляну, вон який вітерець у нас. Але на дворі тепло. Так, теж з наприском. Печатного меду зовсім немає. Ну так, надіюсь, що у нас соняшник тут цвіте недалеко теж від пасіки. Правда, він там такий не дуже важний. Багато з меду з нього не буде. А хоча б, е- хоча б, щоб їм було на проживання, на корма. Мені цього буде вже, я буду е- радий. Так, все, це плотно стає. Ввечері, ввечері прийду, буду рішати проблему з мурашками. Бо зараз немає під рукою нічого. Не готовився до такого. Так, біжу до слідущої сім'ї. Накриваю, накриваю вулика, біжу на крайній рій дивитися, який прилетів в ройловку у мене. Так, іду. Так, рій мій номер два передивляюсь. Значить, розвинулась у мене вона на сьогоднішнє число, це двадцять восьме серпня на три, шість, дев'ять, на одинадцять рамках. Значить, сидить е, сім'я. Просто чи вони тут є у них хоча б корма, бо на сусідній пасіці казав пасічник, що вчора трошки навіть для таких слабачків підварював сиропу, бо ну, зовсім має взятку, бджоли сидять голодні. Я надію, що вони хоча б в мене будуть витягувати самі себе, не, не знаю, зараз буде видно.
Ну, попередня сім'я рію в білому вулику, то для себе там є кормів для них. От теж легенька пуста рамочка. Тобто практично на крайніх рамках нічого немає. Теж легенька пуста рамка. Повністю повиїдали. Абсолютно кормів практично немає. Да, звісно. Сезон такий стартанув непогано. А фініш я бачу не дуже. Ну, тут трошки є напруску, є трохи кормів. Але все одно дуже мало. Тоже все от запечатаний розплод. Далі йде відкритий розплод, ну і зверху корма. Зверху є корма, то для бджоли, слава Богу, їсти є що. Для себе вони знаходять. А от так як я розраховував, у мене одного року було, що я рої привозив і з них викачував мед, то я думаю, в цьому році цих роїв такого вже не буде. Бо якщо і буде якийсь ще взяточок у нас, то, ну, я думаю, не сильний. Головний взяток вже пройшов. Так, теж он зверху мед, ну їсти є, корма є. І дякую Богу на цьому, що хоч так не треба їм варити, я ж кажу, як на сусідній пасіці вже варять сироп дають, так що квазі, воно одна рамка вся розплод, зверху трошки печатного меду. Є. Так. І ще одну рамочку підніму, гляну. Теж дивлюся, ніби на ній є печатний мед. Да, ось зверху запечатана полоска меду. Так що бджілки точно голодати не будуть. Їсти їм є що, ставлю. Надіюсь, що зараз там соняшник буде далі і далі розцвітати все більше. І вони щось собі будуть приносити. Так, складаю гніздо. Отакі, ну, сім'ї непогані. Дивлюсь, от як для роя, то есть сім'я непогана, сидить на одинадцяти рамках. Розвиток є, сім'ї, це бджіл достатньо, матка засіває. Тобто то розвиток сімей є. Одна проблема, ну от корма. Буду переглядати, вирішувати. Можливо, теж буду раніше, ніж остальні сім'ї, роям давати сироп, загодовувати їх уже до зими, бо ну, вони не витягнуть. Так, все, накриваю. Все ясно. Нехай працюють далі. Поки вони самодостатні, вони самі себе зараз забезпечують кормами. Я ж кажу, і на цьому дякую, бо Є пасічники, жаліються, що проблеми в цьому році з медом в нашому регіоні, тобто з кормами. Ну, в мене надію, що так і буде, хоча б, я ж кажу, для себе. Для бджіл я маю на увазі. Мені вже навряд ли щось достанеться, але все можливо. Так, іду до жовтого вулика. Е, ну і крайній на сьогодні вулик, жовтий, це безматочна сім'я, в якої я сам штучно забрав матку, бо вона була старенька, там практично не сіяла. І з'єднував роя, якого зловив у ловушку в роєловку, привозив, підселяв. І тут, ну, наскільки я розбираюсь, понімаю, то тут рій мені дуже схожий на породу бакфастів. Не знаю, така і матка рижа чимала, і бджоли рижі бігають, тобто трошки відрізняються від нашої української степової. Дивлюсь, цей вулик зараз буду бачити, як тут. О, тут бджілки сидять геть і на другому корпусі. У мене я вже і забувся, бо давненько не був біля них. Не бачив сенсу приходити їх переглядати, бо ну якби сім'я розвинулася, рамок було достатньо. Роїться вони вже не будуть в цьому році рої, якщо в них є всі умови, а я вважаю, що в мене були всі умови для них зроблені. Так, тут вони приклеїли, ну другий корпус зараз тако. По. А! Оце то ввалила, аж стамеска вилетіла, і це я не спеціально. Аж вилетіла стамеска з рук, як током. Є такі, є місця, попадають в такі точки бджоли, що неможливо витримати, а є, що вжалить і хоч би що. Так, що на цій рамці? Значить, наприск бачу трошки меду, ну то дуже мало. Я ж кажу, у мене зараз задача і бажання, щоб у моїх роях, слабеньких сім'ях було меду для них, щоб вони себе хоча б зараз прокормили. А вже сильні сім'ї, ну там вже в мене другі задачі для них стоять, там вже хочеться щось і відкачати собі. Так, ну є рамка, наприски, є меду. Ці рамоньки, рамочки пустенькі, вощинку ставить, гарно відтягнули, струшую неї, забираю. Бджоли мало обсідають, вона їм не треба, гарна така сушка вже буде на слідущий рік комусь підставити. Так, і цю рамочку я теж думаю, вона легенька, біленька, сухенька. Неї забираю, ховаю вже свій апідомік до слідущого року. Так, ну от зменшив цю вже сім'ю на дві рамки. Хоча це теж рамка світленька, неї теж забираю, вона їм тут абсолютно не потрібна. Теж конфіскую. Три рамочки, три вощинки, вони сухенькі, там наприску немає, так що не поцвіте, міль не заведеться. Дуже добрі рамки будуть підставляти в наступному році. Так, заставна, поки забираю, бо вона може впасти в мене.
Так, димар, ти ще димиш? Вже, можливо, і потух. Але ти мені треба. Так, відкрию зараз. Забираю другий корпус, піднімаю. Ага, не вгадав. Трошки ближче. Опа, є. Так, що тут, значить, дивлюся. Всіх тако накриваю, щоб вони не агресували, бо бджілки трошки зараз. Димком, димком, димком. Є. Забираю крайню планочку. І дивлюсь, що на крайній рамці першого поверху. Першого корпусу. Так, ну тут краща ситуація. Тут рамка он зверху все, все наприск меду. І рамка, до речі, така навіть важкувата. Поки ставлю в бік, бо мені нема, немає місця, щоб передвигати, тому туди. Так, ця рамка. Ну тут краща ситуація. Тут, тут ах, як за ногу жалило. За що ви мене зжалите? Ще й на землі знайшла. Тоже файно попала. А, ногу скручує. Так, неважно. У мене той мізинець самий бідний в цьому році. Всі в нього жалять. Так, ну, ця сім'я вже привіз я рій, підселяв непоганий був. І якби я його підселяв, плюс ще підсилення було певна кількість е, бджіл від старої сім'ї. Тобто, ну, тут було логічно подумати, що сила буде більша, ніж попередніх, бо, ну, як не крути, все одно, хоч і слабенька була сім'я, але якась сила ж була бджіл. Тому тут сім'я вже така мені подобається. Зверху все печатний мед. Тут краща ситуація. Тоді і рій тут був непоганий. І е, сім'я, якщо я не помиляюсь, ще на шести рамках залишалась, коли я підселяв роя до неї. Тобто хай рій на шести рамках, плюс на шести рамках е, бджоли обсідали старої сім'ї, де й дванадцять рамок відразу перший корпус. Ну, тому вони і на другий корпус перейшли в мене. Вони поміщалися. Так, все повністю, абсолютно засіяна рамка, зверху мед. Ну тут порядок, тут повний порядок, тут можна далі і не передивлятися. Але заради відео, заради цікавості своєї, ще пару рамок подивлюся.
Є, за цю бджолу, за цю сім'ю я зовсім не переживаю. Так. Да, тут гарно, тут є мед. І гарно сіє матка. Ну, я ж кажу, вона тут така крупна була. Да, матка засіває, звісно, як для роєвої. Дехто каже, ройові міняти. Я згодний, що їх міняти, але їх міняти добре наступний рік уже, на наступний. От тоді матка справді вже відчувається, що старенька. А перший рік, коли бджоли саме прилетіли, то просто капець, як вони засівають. Все, все засіяно. Зверху все мед. Полоски є меду. Тобто з кормами в цієї сім'ї абсолютно немає ніяких. За попередніх дві то ще щось можна трошки переживати, хоча в кормі вистачає, то за цих не потрібно навіть і згадувати. Тут вони себе забезпечили повністю. Вон кожна рамка, яку я не підніму, вона з медом і з розплодом. Тобто бджілки працюють, розвиваються дуже класно. Так, ну ще одну рамочку гляну. А можливо і дві. Бо я обіцяю завжди останню, останню, а дивлюся ще декілька. Так, тут теж все пергова рамка, зверху мед, як завжди. Трошки розплоду. Так, ну слідущу рамку вже не буду піднімати, ладно. Там все, все в порядку. Так, все, складаю гніздо назад. Супер. Цією а, сім'єю я задоволений. Це треба так жалити. М-м, ще й за ноги. Такі злющі. На пасіку приходиш, не треба нічого робити, не треба відкривати вулики. Отак ще біля вуликів ходиш, нічого. Тільки заходиш всередину пасіки, обходиш вулика по кругу, все. Вони вже на тебе починають агресувати, кидатися, жалити за ноги, за руки, за все, що попало. Так, все, накриваю, бо вони вже починають все більше і більше нападати. Так, все. Які я можу зробити висновки по сьогоднішньому перегляду своїх бджолосімей, роїв, які до мене прилітали, яких я ловив. Е-е, корма є. Корма є для самих бджіл поїсти. Викачувати в них абсолютно немає що. Особливо ось цей білий вулик. Ну і не самий пізній рій, який прилетів до мене, порівнюючи, ну, з усіма остальними.
Тобто вони аби себе забезпечили, мені це вже буде плюс, це я цим буду задоволений. Крайній вулик, рій, був непоганий, привіз такий, я його оцінював зразу як вище середнього. Ну, він, напевне, так і залишився. Не, не плюс, не мінус, тобто рій непоганий, сімейка непогана, матка сіє, бджілки працюють, одне єдине кормів. Небагато кормів, ну, я дивлюсь, там на деяких рамках є і печатний трошки мед, так що їм вистачить. Я думаю, буде вистачати, тим більше, я ж кажу, соняшник у нас зараз саме зацвітає. Тобто корма будуть точно прибавлятися, а не зменшуватись. Будуть щось підносити, аби собі принесли. Ну і жовтий вулик — це е, безматочна сім'я, яка з'єднана з роєм, привезеним, зловленим в ловушку, в роєловку. Найкраща тут ситуація, порівнюючи з цих трьох. Тобто є повно кормів, матка засіває на п'ять з плюсом. Сім'я працює. Я, якщо по-чесному, навіть де, декілька рамок взяв би викачати там зверху, так вони немає повномедної такої рамки. Але є рамка зверху повністю все запечатаний мед, дальше, дальше йде все перга або печатний розплод. Тобто, ну, таку рамку там меду не сильно багато, але щоб не просто так до них я ходив рік, можна було б рамочку і вкрасти, викачати. Ну, підожду ще побачу, що там соняшник буде. І тоді вже перегляну, буду бачити, чи відкачаю, а ні, може, можливо, і залишу їм вже цей мед і в зиму їм тільки потім підгодую трошки сиропом вже на зиму. Отака ситуація. Все, рої мої працюють, рої мої живуть, розвиваються. Кормів небагато, але є, так що можуть жити. Я думаю, все буде добре. Все, на цьому відео кінець. Я йду додому. На сьогодні досить.